Отже, ти трейдер-початківець, і ти ніколи не задумувався, що саме, які страхи тебе переслідують. Я зараз тобі про це розкажу, бо я собі виписала декілька страхів, які мене переслідують. Хочу з тобою поділитися. Привіт! Отже, всім привіт, мої любі! Ви на каналі Криптосвіт. Сьогодні у нас важлива тема, як ви вже зрозуміли, про страхи, які переслідують сучасного трейдера у 21 столітті. Особливо на крипторинку. Якщо ви торгуєте криптовалютою, то це буде дуже актуальна тема для вас, тому що він дуже є волатильний, цей ринок, і тут спокійно не буває. І коли в процесі торгівлі ми торгуємо, ми не задумуємося, що саме нас так виводить з колії. Зараз це вже ближче з розряду психології, зараз ми все це детально розберемо. А якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок і дивимося відео. Отже, перший страх, який я виділила для себе, це є боязнь втратити кошти. Ми торгуємо своїми. Звичайно, що це, якщо ми торгуємо на демо-рахунку, то це зразу пролистуйте, навіть не слухайте. Але якщо ви вже почали торгувати своїми коштами, і особливо, якщо ви ставите великі суми коштів, ну або там для вас це велике, все рівно, ну, я не думаю, що людина там торгує невеликими <laughs> сумами. Любі кошти для людини це вже якісь кошти. Тому страх втратити їх дуже переслідує трейдера в процесі торгівлі. От ви коли заходите в угоду, все, от ви відкрилися, і цей момент тишина, ціна йде не в ту сторону, як завжди. Дуже рідко буває, що ціна завжди йде в нашу сторону, і ми охо-хо радіємо. А звичайно, що ціна нерви полоче і дуже часто йде не в нашу сторону, і ми сидимо. І в попередні втрати, якщо ми вже втрачали і втрачали непогані суми, нас тягнуть назад. Ми починаємо від того, що ми вже втрачали, боятись втратити знову, боятись втратити велику суму грошей. Тому цей страх дуже важливий, його треба виділити для себе і боротися з ним. Отже, другий страх – це втрата великої суми коштів. Так, кошти – це дуже добре, і вони є різні, але якщо ви зразу на всю котлету або на пів котлети, того, що з того депозиту, що ви залили, що ви можете собі дозволити, торгуєте, відкриваєте угоду, тоді оцей страх, він ще більший. Він посилюється в зв'язку з тим, що ви починаєте в процесі торгівлі підраховувати, скільки ви втрачаєте. І ви бачите, вам зразу відкрито, кожна платформа і біржа, і торгівельна якась платформа, вона вам дає побачити це. І ви, коли дивитесь на ту суму, в якому мінусі ви вже сидите, коли ціна йде не в вашу сторону, ви відразу, а, що робити? А, і все. Зразу впускаєте паніку до себе в голову. Ви забуваєте, що ви аналізували вже ринок, що ви впевнені в своїй угоді, що ви знаєте, що все буде окей. Починаєте думати, виходити, не виходити, що робити? <laughs> Це також дуже великий страх. Значить, моя порада.
Переходити на малі суми, на такі суми, які нам не шкода втратити. Не треба грати зразу на всю котлету. В залежності з якого депозиту ми вирішили почати, все рівно. Це така має бути сума для ваша в побуті, от скільки ви заробляєте, скільки ви можете собі дозволити. Бо зрозумійте, якщо ви новачок, ви будете втрачати попервах, ну, 80-90% зі всіх угод ви будете мати збиткові. Це які би ви навчання не проходили, що би ви не це, все рівно, поки ви не наб'єте собі руку, поки ви не навчитеся, це будуть втрати. Тому бажано, звичайно, демо-рахунок – це прекрасно, але наскільки я чула від таких солідних трейдерів, які вже торгують багато років, демо-рахунок – це, ну, це зло, тому що ти не відчуваєш того ритму, того напруги тої. Напруга потрібна, оцей драйв, оцей адреналін, він потрібен нам для того, щоб зрозуміти, що відбувається взагалі на ринку, що ми втрачаємо, що ми здобуваємо. Якщо ми якісь кошти здобули, ми відчуваємо ту радість, нас це стимулює йти далі. Якщо ми втратили, ми розуміємо, ага, ми втратили таку-то, таку-то суму, значить, треба щось зробити, щоб більше такого не було, щоб ще щось і ще щось. Тому переходимо на такі суми, щоб ми змогли, оце так, як розумієте, як на автомобілі ви їздите, ви не сядете зразу за Феррарі, не натиснете на газ і не <laughs> влетите, ви спочатку сідаєте на таку машину, яку вам не шкода коцнути, правильно? Десь на таку купляєте собі недорогеньку, таку відносно, і стараєтесь на ній помалу-помалу підтискати на газочок, не давити зразу на всю мощність. Так само і тут. По чуть-чуть, по чуть-чуть і все. Не боятися, не торгувати великими сумами. Значить, третій страх – це боязнь прийняти неправильне рішення. Значить, якщо ви сидите в угоді і бачите, що ціна, ну фактично, от вже, ну це така виважений має бути такий погляд, що ви вже сидите довший час і бачите, що ціна, да, йде не в вашу сторону. І треба закритися в мінус. Дуже неприємна ситуація для трейдера, це такий трошечки удар, розумієте? Коли вас ліквіднуло, це двойний удар, тройний удар. Ну, коли просто треба закритися в мінус, це, ну, або стоп-лосс вас вибиває по стопу, але якщо ви торгуєте, ви зрозумієте, коли, ну, ви сидите в угоді і ви хочете закритися вручну, не хочете, щоб вас по стопу вибило, але фактично ви бачите, що ціна йде на вашу сторону, тоді треба не боятися прийняти таке рішення. Треба, прийміть. Подивіться, що так, проаналізуйте, подивіться, ага, дійсно, треба прийняти таке рішення, не жадничайте, не бійтеся, зі всіми трейдерами це буває, десь щось не додивилися, ринок є дуже волатильний, маркетмейкер робить те, що йому хочеться, і ми це не передбачимо, який би ми аналіз не проводили, якщо маркетмейкер рване, ми побіжимо за ним і нас ліквідне. Для чого нам це? Треба закриватися. Якщо ви бачите, що така ситуація, якісь сильні дуже волатильність пішла і ще щось, закривайтеся, не бійтеся. Нічого, другим разом все буде окей, нічого страшного. Ставте той стоп і закривайтеся. Отже, четвертий страх – це розбіжність в індикаторах.
Якщо ви сидите в угоді, ну, проаналізували ринок, зайшли в угоду, а потім в процесі торгівлі щось таке буває, що ви починаєте аналізувати там старший таймфрейм, ще щось, дивитись на інші валюти, дивитись на різні індикатори. І в процесі торгівлі ви розумієте, що індикатори десь, може, щось не додивилися, десь щось показують, вже вимальовують зовсім іншу картину. І ви починаєте от в тих індикаторах плутатися, в тих всіх валютах, в тих таймфреймах, у вас починається в голові такий шум, розумієте? Ви починаєте боятися, що ви щось недоаналізували, що щось не альо. От в процесі торгівлі дуже часто таке буває. Якщо ви навчитеся з тим боротися, це психологічний фактор. Ну, коли нема там сильної волатильності, а просто ринок іде собі по-різному, десь ви чогось не передбачили, щось забули врахувати. Моя порада: відійдіть, закрийте комп'ютер, просто відійдіть, подихайте, порахуйте до 10, щось там зробіть свої справи, ну недовго, бо тому що ринок волатильний, самі розумієте, піде не туди, то біда буде, вертайтеся до пункту попереднього. І приходьте, вертайтеся і дивіться, що відбувається. Ще раз верніться до тої стратегії, з якої ви аналізували, чому ви зайшли в угоду, верніться, оця точка входу ваша, чому ви зайшли, причина, чи помінялася структура, там якийсь паттерн, чи щось змінилося з того часу. От з тої призми дивіться, чому ви зайшли в угоду. Якщо змінилося з тої призми, чому ви зайшли в угоду, якщо щось змінилося, паттерн помінявся чи ще щось, от тоді так, треба прийняти рішення пункту попереднього, закриватися і все. Якщо нічого не змінилося, а це просто ви собі щось навіяли, що щось таке відбулося, що не залежить від ринку, а просто ваші сумніви вас, ну, з'їдають, значить все окей. Дочекайтесь свого тейка і все буде нормально. Ставте стоп-лосс, в разі чогось, якщо десь дійсно вже сумніви сильні закралися. І все. В такі випадки краще, дійсно, ну хай виб'є по стопу, хай буде стоп без убиток. Ви ж розумієте, що стоп без убиток – це прекрасно. Це краще, ніж нічого. Але і це, і так треба. Треба навчитися з собою володіти, бо тому що найгірший ворог наш – це ми самі. Те, що ми собі навіємо, те ми самі собі і робимо таку біду. І ще одне п'яте, звичайно, наше славнозвісне FOMO. FOMO – це всі про це говорять, це дуже модне зараз слово. Це є страх пропустити, це синдром втраченої вигоди. Це коли людина щось інвестує і думає, що десь в якийсь проєкт вона не встигне проінвестувати, починає заглядати всі новини, починає якісь там сайти трейдерів, блогерів передивлятися, що десь вона не встигне проінвестувати, десь хтось, поїзд поїде без неї. То є раз. По-друге, а другий такий також розповсюджений, такий, ну, в кожного трейдера, особливо скальпера, присутній, ну і в трейдера, я думаю, так само, які на довгий строк торгують, закритися от вже зараз. От є страх, що от ціна зміниться, що ми до тейкера не дочекаємося, і трейдери дуже часто закриваються, і я так само цим грішу, і це однозначно, і деколи воно фактично і правильно. От закритися зараз.
ніж дочекатися тейкера. Ви знаєте, якщо вас отакі сильні страхи переслідують, що треба закриватися зараз, краще закритися, ніж ви маєте себе з'їдати до кінця угоди. Тому <laughs> саме краще це ставити стоп без убиток і йти кудись. Якщо у вас на довгий срок, наскільки я вже це бачу. І якщо я кудись іду, приходжу, бачу, о, тейкер взявся, або вже там ближче до мого тейкера підходить. А коли я сижу над тим, якщо довгосрок, ой, тоді біда. Тоді ти в 300 раз себе ото FOMO тебе переслідує, що треба вже закриватися. І дійсно, краще закритися вже, ну і дуже часто воно спрацьовує. Закрийтеся вже, зафіксуйте прибуток, навчіться фіксувати прибуток. Якщо ви навчитеся фіксувати більше прибутків, ніж збитків, значить ви успішний трейдер. Бо тому що збитки є так само у всіх трейдерів, не переживайте. Успішний трейдер ви тоді починаєте ставати, коли у вас відсоток прибутку більший навіть на чуть-чуть, ніж відсоток збитку. Оце ви вже починаєте бути успішним трейдером. 50 на 50 – це вже така хороша дорожка, <laughs> це вже ви, як то кажеться, на успішному шляху. А коли ви перевищуєте і ваш відсоток прибутку є більший, ніж відсоток втрат, в загальному, наприклад, за місяць, не беріть за тиждень, буває тиждень поганий, буває, нічого страшного. Ринок є різний, буває у вас щось відбувається. От зараз ви знаєте, що відбувається, це біда, і дуже важко торгувати в таких умовах. Тому краще фіксуйте прибутки, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, дзвіночок, і ми для вас будемо знімати такі відео постійно. Це психологія в трейдингу. Вона це основа, це та така, розумієте, наша дорога, яка нас веде до успішного шляху в трейдингу. Якщо не буде психології, не будемо ми над собою працювати, не буде нічого. Всі ті паттерни, всі ті криві, всі ті точки, всі ті, все, все, все відходить на задній план. Ми повинні самі себе налаштовувати на позитив. Хороший настрій, успішний трейдер. Все, до нових зустрічей. А, біржа Bybit, Binance, якщо ще не зареєстровані, будь ласка, під цим відео посилання, реєструємося. А я вас чекаю на наступний тиждень. До нових зустрічей. Па-па!